Слава Ісусу Христу і нашим воїнам З С У. В ефірі з вами, як завжди, Всесвітнє Малинське телебачення і я, його ведучий Юрко Малинський. І сьогодні моє звернення до всіх українців, скоріше до всіх тих українців, хто рахує себе справжніми українцями, справжніми патріотами і справжніми віруючими людьми. І така порада для тих, хто хоче чимось допомогти, але в нього немає чим допомогти. Не на фронт, не волонтерам нема прискорити чим нашу цю перемогу. Дивись, що ти можеш зробити. В кожного з нас є рот, є мозги, є руки, Бог нам дав. Дав. Встань вранці кожного дня і зроби так кожен день. Встань, не залізь зразу в Фейсбук, в телефон, в якусь фігню, не сідь, сядь їсти, максимум все, що ти можеш зробити. Це сходити в туалет, умитися, щоб ти робив це е, свіжо, свідомо, якби. Е, підніми руки догори. Помолись п'ять хвилин хоча б з Господу за нашу Україну, за наших воїнів, щоб Бог їх беріг кожного, вів, направляв, показував, як правильно їм воювати, що їм робити. І ти побачиш, як прискориш ти перемогу. Особливо, якщо кожен з нас це зробить. Ми прискоримо сильно перемогу. Ми е, віднімемо оці марні жертви, втрати, людське горе, його буде менше, гораздо. Ми прискоримо підйом України, бо Бог приготував велику судьбу для України. І Бог буде сильніший, і благословляти, підіймати, розвивати. Понімаєш, якщо ми цього не зробимо, Господь все рівно візьме свою жертву. Но ця жертва буде найкращим. Тому що все починається з молитви. Духовний світ, він первичний. Бог сказав: "Я сотворив спочатку небо, потім землю". Небо мається на увазі духовний світ, а земля вже фізичний. І Господь Ісус сказав: "Все, що ви зв'яжете і розв'яжете на небі, я зв'яжу і розв'яжу на землі". Розумієте? От таке кіно, малята, любі хлопчики, дівчата. Не повинуйтесь, зробіть так, і ви побачите, як все буде скоріше і сильніше мінятися в нашу користь. Все, всіх обняв, благословляю всіх.